Привіт, друзі! 7:30, час розпочинати новий день, а він для більшості світу та України чарівний та світлий, адже саме сьогодні Різдво за григоріанським календарем.
Вітаю зі святом! І цей різдвяний ранок з вами розділимо ми, ведучі Ірина Хоменко та Денис Мінін.
Магічної мелодійності йому додасть наш маестро Руслан Шукюров, а смак вишуканих різдвяних страв подарує наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Чабо, привіт!
Доброго ранку!
Привіт, друзі.
Що сьогодні святкового будемо готувати?
Ну, сьогодні ми приготуємо відомий торт лінзер, французький та австрійський торт.
Вау!
Да. І приготуємо томлені ребра з тушкованою квашеною капустою.
Ну це ексклюзивно, ексклюзивно. Ми із задоволенням пізнаємо всі тонкощі, але згодом. А поки розповімо, що цікавого ви дізнаєтесь сьогодні протягом найближчих 2,5 годин.
Які подарунки отримала Україна від Данії і як це вплине на наш захист від окупантів?
Як вберегти своє майно під час війни? Про всі нюанси страхування розкаже наша економічна консультантка.
Ексклюзивна ялинка. Де придбати прикраси з душею і відлунням прадавніх традицій?
Війна не відбере дитинство. Як благодійники підтримують дітей, які дістали поранення.
Які різдвяні традиції інших народів світу допоможуть ще більше цінувати власні?
Все це і навіть більше попереду, а просто зараз подякуємо нашим неймовірним захисникам та захисницям. Бажаємо вам миру, добра і якнайшвидшого повернення до своїх родин з перемогою.
На календарі 25 грудня, і саме цього дня 336 року, тобто понад 1500 років тому, у Римі відбулось перше документально підтвердження святкування Різдва.
На території України християнська релігія з'явилась лише 988 року після хрещення Київської Русі Володимиром Великим. Але ця релігія міцно вкорінилася на наших землях, а Різдво стало одним з найулюбленіших свят.
Взагалі-то ще якихось 95 років тому в Україні ні в кого не викликало подиву, що Різдво святкують саме 25 грудня. Але радянська влада нав'язала свої правила і переписала нашу історію. Тож перенесення свята відображає остаточний культурний відхід України від Російської Федерації і повернення до власної ідентичності.
А які ще свята й важливі історичні події сталися саме цього дня у різні роки, дивіться далі.
25 грудня 336 року відбулось перше задокументоване святкування Різдва у Римській імперії за правління імператора Костянтина Великого. Саме цього дня відзначали одне з найважливіших свят непереможного сонця, коли світлові дні ставали довшими. Зараз немає достовірної інформації про день народження Ісуса Христа. В історичних джерелах від IV століття нашої ери зазначена умовна дата 25 грудня. Саме її на Ефеському церковному соборі офіційно закріпили як дату святкування Різдва Христового. 1895-го народився видатний український композитор і диригент Григорій Верьовка, випускник столичного музично-драматичного інституту імені Миколи Лисенка, відомий як засновник Українського народного хору, найбільшого музичного колективу нашої країни. Чимало пісень для ансамблю він написав сам. 25 грудня 1979 року Радянський Союз ввів свої війська до Афганістану. Приводом для воєнного вторгнення було бажання тодішнього керівництва Кремля змінити очільника республіки Хафізуллу Аміна на більш лояльного до Москви. З одного боку діяли урядові війська Афганістану спільно з радянськими, з іншого – озброєна опозиція афганські моджахеди. Ця війна тривала понад 9 років. 35 років тому на військовій базі Тигровіште було страчено диктатора Румунії Ніколає Чаушеску і його дружину. Смертний вирок виніс військовий трибунал. Ніколая Чаушеску звинуватили, зокрема, у геноциді, що спричинив 60 тисяч людських жертв, підриві державної влади шляхом організації збройних акцій проти власного народу та підриві національної економіки. За його 24-річне правління в Румунії бракувало продовольства і товарів першої необхідності. Більшість населення жила за межею бідності, в той час як диктатор та його родина досягли неймовірних масштабів розкоші життя. Українському спортсмену Олексію Середі сьогодні 19. У 13 років він виграв чемпіонат Європи і встановив рекорд. Став наймолодшим чемпіоном Європи в історії стрибків у воду. Свою срібну медаль чемпіонату світу 2022-го присвятив українським захисникам, а вже у липні 2023-го Середа посів друге місце на чемпіонаті світу в Японії і допоміг Україні отримати ліцензію на Олімпіаду 2024. На іграх показав восьмий результат у фіналі стрибків у воду з 10-метрової вишки. А яким буде 25 грудня 2024 року, залежить від кожного з нас.